Саме подвійні повідомлення вбивають стосунки зсередини. Точніше, вони роз'їдають їх, мов плісінь, заражаючи вже здорові частинки стосунків знову недовірою, відчуттям некомфорту, відчуттям небезпеки, відчуттям, що мене обманюють, мене не цінують, мене не приймають. Саме це розвивають подвійні послання. Ми відчуваємо їх в дитинстві, коли нас виховують батьки, і вони неймовірно деструктивно впливають на формування нашої особистості. Ми проживаємо це в стосунках, коли чоловік чи дружина посилає різні сигнали, і від цього ми відчуваємо себе абсолютно дезорієнтованими. Сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати подвійні послання, як реагувати на них, для того, щоб зупинити цю плісняву подвійних повідомлень всередині стосунків. І в кінці поговоримо про те, як руйнується особистість, коли вона зростає серед подвійних повідомлень навколо себе. Мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. Це відео і інші відео на цьому каналі зняті на основі мого практичного досвіду. Для початку давайте розберемося, що ж таке подвійне повідомлення, як його розпізнати, що це таке. Коли людина говорить вам інформацію, вона її доносить різними способами – словами, невербальними повідомленнями, якимись жестами, мімікою або своїми діями. І ось коли ці повідомлення є протилежними одне до одного, то це називається подвійне повідомлення. Наприклад, якщо я вам скажу «я вас дуже люблю», ну, якось це подвійне повідомлення, правда? Не з таким виразом обличчя люди кажуть про любов. А ми, якщо я вам скажу «да, мені зараз дуже весело», це що? Подвійне повідомлення. Можна ще сказати сарказм, да? Коли ми говоримо щось одне, а показуємо щось зовсім інше. Або коли людина каже вам «так, звичайно, ти тільки можеш туди, ти можеш туди піти, тільки спробуй». Тобто <laughs> друга частина якось дуже протирічить першій. Тобто є дозвіл, це скоріше заборона, тільки спробуй. Це і є подвійними посланнями. Тобто вони можуть протирічити одне одному в словах і невербальному повідомленні, тобто в жестах, в міміці. Вони можуть всередині слів містити протиріччя, тобто коли одна частина повідомлення протирічить іншій частині повідомлення. Або якщо протиріччя є між словами і діями. Тобто, наприклад, людина каже, що да, я тебе дуже люблю, і при цьому б'є. Тобто, пам'ятаєте, да, такий вираз «б'є, значить любить». Тобто, це прям вираз, який містить подвійне повідомлення. Тобто, так не може бути. Це протирічить одне одному. Тобто, або любиш, або б'єш. Якщо б'єш, то ти не любиш, а якщо любиш, то ти не б'єш. Тобто, ось так ми маємо бачити пряме повідомлення. Я тебе люблю, я тебе оберігаю, я тебе захищаю, я турбуюсь про тебе. Якщо я тебе не люблю, тоді да, я можу робити погані речі.
Тобто, коли повідомлення є чітким, логічним і послідовним, тоді ми розуміємо, так, це ми не робимо, це ми робимо, якщо ми робимо це, то наступають такі наслідки, якщо ми відчуваємо ось це, то ми робимо ось це, якщо по відношенню до нас відчувають це, ми відчуваємо це. Ясність формує безпеку, ясність формує те, що в цих стосунках я можу щось прогнозувати. Я відчуваю себе безпечно, я можу розслабитись, я можу в таких стосунках народжувати, і в мене не буде чомусь відбуватися викиднів або весь час зриватися вагітність. Тобто, тому що мені стане безпечно, я зможу тут, розслабившись, розвивати своє життя. Подвійні повідомлення, вони створюють ось саме інтуїтивну небезпеку. Коли не можна сказати, що щось погано, наприклад. Просто там мама весь час турбується і настільки турбується, що вже задушила своєю любов'ю, що мені вже нестерпно в її турботі. І я не можу сказати, що мені погано, да, що моя мама погана, чи що вона робить щось не те. Але вона, дозволяючи і турбуючись, і люблячи мене, одночасно посилає мені повідомлення, що вона зараз мене задушить, і взагалі я буду настільки обмежена в своєму житті, що в ньому нічого не залишиться. І тоді формується тривога. Люди часто описують це, коли вони кажуть, що я не можу сказати нічого поганого, але мені настільки незручно, некомфортно, і я просто хочу втекти. Вони, вперше за все, відчувають більше розгубленості і не розуміють, що відбувається, ніж здатні розпізнати ось ці повідомлення і розпізнати, що в них є неймовірна для них небезпека. Тому що якщо ми розпізнаємо цю небезпеку, тоді ми зможемо щонайменше направляти запит. Запит на те, щоб вирівняти ці повідомлення. І це є найкращий спосіб. Тобто, якщо ви помічаєте, що люди навколо вас відправляють вам подвійне повідомлення, ви можете відслідкувати це через відчуття. Тобто, я щось не зрозумів, або щось я розгубилася. Тобто буде таке пауза, начебто, і після неї незрозумілість, такий вакуум. Тобто, що щось пішло не так. І якщо людина достатньо якісному контакті з собою, вона зможе сказати, я не зрозуміла, стоп, почекайте, так можна чи не можна? Почекайте, ти хочеш одружуватися чи ні? Тому що якщо там, наприклад, хлопець каже, та, я тебе неймовірно люблю, ми обов'язково одружимося, і вже пройшло 5 років, а він так і не робить пропозицію, або він каже, та, я тебе дуже люблю, там, ти для мене важлива, але при цьому взагалі не говорить про майбутнє. Або каже, ти для мене важлива, але я не буду одружуватись. Ну, така в мене філософія, я хочу вільних стосунків, я хочу вільно будувати своє життя. Тобто, да, я тебе люблю, але знаючи, що для тебе важливо, щоб родина була на першому місці, я кажу тобі, що я тобі цього не дам.
От. Це чесно? Так, це чесно. Але це подвійне послання, тому що воно одночасно містить і частину про любов, і турботу, да, і бажання зробити краще своєму партнерові, і про те, що я не зроблю того, що важливо для тебе. Тобто, якщо ми приймаємо це подвійне повідомлення, то ми розгублені починаємо рухатися і вірити тій половині послання, якій хочемо вірити. Ну, він же сказав, що любить, значить любить. Значить, ми будемо продовжувати. Але ці стосунки нікуди не приведуть, тому що ми маємо так само звертати увагу на те, а чи підходить нам той спосіб, яким нас люблять. Чи ми сприймаємо те, що робить інша людина, що нам говорить, як любов, яку ми хочемо приймати. Чи ми сприймаємо тільки те, що якщо він сказав, що любить, то цього достатньо, щоб ми приймали ту любов, яку він може дати. Звичайно, ми не можемо змінити іншу людину, і в неї дійсно є право вибору і жити так, як їй хочеться, і обирати те, що їй хочеться. Але ж і у нас це право теж є. Обирати, чи хочемо ми залишатися, зчитуючи, що ми зараз не розуміємо, таки у нас буде якесь майбутнє чи ні. Бо якщо людина каже, що да, я тебе люблю, то вона налаштована на те, щоб будувати спільне майбутнє якесь. Але при цьому вона каже, що спільного майбутнього нема. Тобто ось тут і буде оцей дисонанс, який людина буде відчувати, але який вона дуже якісно зможе виправдовувати і казати, ні, вона на це має право, ну що ж тут поробиш, я ж не можу її змусити і тому подібне. І в всьому цьому вона буде права, поки не задасть собі вірного запитання. А що я? Що я вирішую, якщо я побачу це замкнуте коло, в якому мене люблять не так, як я хочу, даючи мені чітко зрозуміти, що я не буду мати того, що я маю, але при цьому називають це любов'ю. І тоді у нас з'являється шанс розірвати його, чітко поговорити, сказати, що так, ти знаєш, я розумію, у тебе є абсолютно повне право будувати своє життя так, як ти хочеш. Але якщо ти кажеш, що ти мене любиш, то давай шукати спосіб, як зробити так, щоб і ти, і я були щасливі. Якщо ми це знаходимо, то ми рухаємось по цьому напрямку. Якщо не знаходимо, то я не готова називати це любов'ю. І тоді це буде чесно. Чесність в роботі з подвійними повідомленнями є найкращим інструментом, <laughs> але й найскладнішим. Адже сказати правду в лоб для початку собі, а потім ще й своєму партнерові, є неймовірно важко. Тому що людина часто не готова, їй хочеться щось скрити, щось прикрасити, не образити, не ризикувати. Особливо, якщо тут підмішана велика кількість почуттів, якщо людина не байдужа, то, звичайно, зідрати пластир і побачити, що там під ним, чи гниє рана і чи руйнуються стосунки, і нарешті це вилікувати або ампутувати, Це важко. Це навіть важко звучить, а не те, що важко зробити. І тут ми підходимо якраз до капкану. Капкан подвійних повідомлень. Найважче в них зрозуміти оцю подвійність того, що ви чуєте, да? Або подвійність того, що ви чуєте і бачите, або чуєте і відчуваєте. І друге – це зрозуміти, наскільки ця людина для вас важлива. Адже найчастіше найвразливіші ми до подвійних повідомлень саме від важливих для нас людей. Батьків, вихователей, людей, яких ми любимо, наших партнерів, друзів. Тобто ми не хочемо втратити цю людину. І від цього ми не хочемо чути, що там в мові, в діях, взагалі в поведінці цієї людини по відношенню до нас якраз криються подвійні повідомлення. Моя донька зараз переживає якраз схоже, вона ще в початковій школі, в 4 класі, і вона каже, що я не розумію, от моя подруга, вона така класна, вона така хороша, ми коли з нею вдвох, вона зі мною дружить, а коли ми приходимо в школу, вона мене не помічає. От як мені це сприймати? Ось вона чітко вловила оце подвійне повідомлення, що так, ти для мене важлива і ти для мене не важлива. Одночасно, тобто просто в залежності від обставин. І вона неймовірно розгублена, я бачу в її очах, що вона не знає, що їй з цим робити, як їй з цим обходитися. І вона, мабуть, десь декілька місяців просто спостерігала за цим. А я просто була поряд, я щоразу питала в неї, як там справи, як те, як це. І слухала, що вона мені буде говорити. І ось нещодавно я почула, як вона просто почала вже прямо казати своїй подрузі, а чому ти мене ігноруєш? Чому ти мене отут ігноруєш? Чому отут ігноруєш? Поясни мені, як виглядають наші з тобою стосунки, як виглядає наша з тобою дружба, якщо вона є тільки ось тут, а в іншому місці вже її немає. І я, чесно кажучи, була дуже рада, що вона прийшла до цього. Тобто, що вона має достатньо опор на себе для того, щоб, ризикуючи, але задати це питання своїй подрузі в 4 класі. Це непросто, але це точно правильний шлях. Так, є великий ризик, що вона втратить подругу, але є і дуже висока ймовірність, що вона збереже себе, а це куди головніше. Отож, цей капкан виглядає так, що нам потрібно зрозуміти, наскільки важлива для нас та людина, яка перед нами, да, з якою ми взаємодіємо з цими подвійними повідомленнями, і признати ризик того, що стосунки зміняться, або ми взагалі втратимо цю людину, якщо ми будемо ці подвійні повідомлення намагатися прояснити і зробити все ж таки послідовними повідомленнями і зрозумілими для себе. Усвідомлення цього ризику є одним з перших кроків, і він є найболючішим. Адже якщо ми зрозуміємо, що так, я можу втратити цю людину, але все ж таки з часом наберемося відваги і спробуємо це зробити, то ми отримуємо від цього позитивний результат, але в довгостроковій перспективі. Дуже важливо ось тут дати час собі. Тобто не потрібно пластир зривати дуже швидко. Якщо ви впевнені собі, немає проблем. Одразу ви кажете людині: послухай, ні, я щось не зрозуміла, давай конкретно, бо або так, або так. Ти або дозволяєш мені це зробити, або не дозволяєш. Я або можу реалізувати цей проект на роботі, наприклад, або ви кажете, що ризики завеликі і мені не варто це робити, бо ви мій керівник в тому, щоб реалізовувати чи не реалізовувати мій проект, вперше за все, ваша відповідальність. Ви або даєте дозвіл, або не даєте дозвіл. Да? Тобто часто керівники намагаються на нас сплавити відповідальність, просто кажучи, що ну, вирішуй сама. А потім кажуть, ну, бач, я ж казав, що може і не вигоріти. Тобто, але керівник має взяти свою частину відповідальності, в тому числі за роботу підлеглих. Тобто вона має стати спільною. Це такий теж приклад про те, що подвійні повідомлення ми можемо отримувати не тільки в особистому житті, вони є повсюди. Якщо це прояснити, то тоді ситуація вирівнюється. Як взагалі впливає на формування особистості ці подвійні повідомлення, якщо в процесі дорослішання людина знову і знову з ними зіштовхується, то людина просто росте в тотальній небезпеці для себе, в тотальній невизначеності і неможливості на щось спертися. Тому що правда, часто хоч і неприємна, і дуже гірка, є чимось, на що можна впертися. Тобто сказати, що да, добре, ми більше не друзі, але тепер я знаю, як будувати своє життя. І це краще, ніж ми тут то друзі, то не друзі. Або так, я розумію, що тепер ми не пара. Давай ми будемо дивитися, які тоді ми можемо побудувати стосунки між собою, якщо ми не можемо побудувати їх з тою любов'ю, якою я хочу отримати. І щоб я була в них щаслива. Стосунки, в яких щасливий тільки ти, а я не щаслива, ми будувати не будемо. Якщо ми не можемо будувати стосунки, де щасливий і ти, і я, тому що у нас кардинально не сходиться бачення нашого майбутнього, то давай ми будемо будувати їх з іншими людьми. Це боляче, але це правда. І якщо це на роботі, то ми чітко говоримо керівнику, що або ви берете свою частину відповідальності і ми реалізовуємо цей проєкт, але я його реалізовую з вашою підтримкою, або ви кажете, що ризики завеликі і ми його не реалізовуємо. Тобто прояснення ситуації і правда всередині є тим, що формує для нас опори. Якщо людина зростає і в неї немає цих опор, тобто її то люблять, то не люблять, її люблять, але кидають, її приймають, але з обмеженнями, її приймають, але якоюсь конкретною, а не такою, яка вона є, то це формує ерозію всередині особистості. І людина починає частіше і більше підлаштовуватися, не прояснюючи ці повідомлення. І в результаті вона себе роздирає, тому що неможливо підлаштуватися під подвійне повідомлення. Тобто, ну як воно ж протирічить одне одному. Тобто, під що підлаштовуватися? Тобто можна підлаштуватися і, наприклад, десь там піти на поступку. Але якщо подвійне повідомлення, воно побудоване так, що воно само собі протирічить, то незрозуміло, якій частинці з них потрібно підкоритися, да? Чому потрібно відповідати? І ось ці складності формують розгубленість і те, що людина взагалі просто відходить, вона стає апатичною, вона мало може настояти на своїй думці, відстояти якісь свої прагнення, інтереси і, в принципі, від цього втрачає дуже сильно якість її життя в майбутньому, тому що воно стає більш сірим, більш одноманітним і менш насиченим справжніми, відвертими і відкритими почуттями, які дійсно насичують людину і роблять її щасливою. Тому подвійні послання – це одне з найнебезпечніших речей, з якими ми зіштовхуємося в стосунках. Важливо їх розпізнавати і прояснювати. Тоді ви отримуєте безпеку і можливість для розвитку цих стосунків далі. Якщо це відео вам було цікаво, пишіть в коментарях ваші враження, що саме вам відгукнулося найбільше, з чим ви готові посперечатися. Підписуйтесь на канал, і ми обов'язково побачимося в наступних відео.